Ромські та інші дослідники дві тисячі п'ятого року виділили хибні уявлення щодо А Д К, які не знайшли наукового підтвердження. Наприклад, існував погляд, що не варто вводити альтернативні методи комунікації, допоки не випробувані всі способи розвинути традиційне словесне мовлення. Є упередження, що використання А Д К може призвести до зникнення або ушкодження вербальної комунікації, що також не було підтверджено. Також практикою спростований поширений міф, що в дорослому віці пізно починати введення А Д К. Наукові дослідження А Д К фокусуються наразі на потребах користувачів з повагою до особистого життя та можливостей. Також перспективним напрямком досліджень є вивчення впливу асистивних технологій на більш широку спільноту. Досліджуючи вплив засобів А Д К, важливо брати до уваги їхню доступність, зрозумілість, зручність використання та функціональні обмеження людини з мовленнєвими порушеннями, а також можливість приймати участь в комунікації, комунікативні потреби та необхідність підтримки процесу. Підтримка може надаватися за допомогою символів, жестів, пристроїв різних засобів комунікації. В цій школі ми навчимось спостерігати за комунікацією, визначати комунікативні потреби, мотиви спілкування та необхідний словник, обирати засіб А Д К, орієнтуючись на вік та можливості користувача, і залучати комунікативних партнерів. А Д К – це більше, ніж асистивна технологія, це втілення гнучкості та життєстійкості людини, яка розвиває всі можливості комунікації для ціннісного спілкування та реалізації власного потенціалу. Фахівцем з А Д К, що супроводжує, може бути педагог, реабілітолог, логопед, психолог, ерготерапевт, медичний працівник, який володіє базовими знаннями з психофізіології, психології, реабілітації і альтернативної та додаткової комунікації. Успіхів на цьому шляху!